Доброго раночку. В теплиці 23 градуси. Я відкриваю вже вікна вверху і іду продивлююсь огірочки. Я зараз їх буду збирати, тому що їх треба. О, дивіться. Вау, який гарненький. Цей хай ще росте. Погано одною рукою. Я зараз положу <clears throat> цього телефон. Я просто вам зараз покажу, що тут у мене понаростало. О, дивіться. Опа. Ну, одною рукою погано, я зараз їх пообтираю. Будуть такі без шишечок цих. Гляньте. Бачите? Отакі огірочки дуже гарненько в'яжуться. От, дуже гарненько в'яжуться, бачите? Зараз будемо рвати. О, бачите, де лежать аж на мішку. Зараз я їх обірву. І тоді. О, що це ще за муха тут прилетіла? Яке ти маєш право? Тут все відкрито, вона літає де хоче. От. Вау, як так гарно зайдеш. А вони отакі, о, слухайте, о. Оце, я думаю, від цієї роси в мене краєчки жовті. Вчора я знов піддобрила огірочки, я намочила Агролайф, дайте я вийду. І зараз щось треба взяти. Якусь цю, якусь ось сюди отаку положу. Ай, не можу відірвати листка. О, гляньте, яка краса. От. Що я прийшла показати вам, дивіться. Фасоля в мене вже є, бачите, яка. О, <laughs> спаржова. Вчора піддобрила огірки Агролайфом. Це курячий послід. Купила для того, щоб він був, він іде оброблений, прожарений, ніяких. Це як від курей так просто набрати, то там будуть, не хочу говорити, але будуть, що хочеш. І глисти, і що хочеш. Правда, як я держала курей, я постійно глистувала все, і все, що тримала. От. То я купила той Агролайф, он замочила, постояв 2 дні в відрі. Його можна навіть через годину після того, як замочувати. От, і легеньким розчином, раніше тепленькою водичкою, а потім легеньким розчином з Агролайфом підлила, тому що їм треба, щоб були якісь поживні речовини, знаєте, для того, щоб вони росли, щоб вони були красиві, капець, які високі. Гляньте, ну. Ой-ой-ой. <laughs> Яка я рада, слухайте, капець, які гарні. Тьху-тьху-тьху на вас. <laughs> Зараз зроблю салатику на сніданок.
Отакі огірочечки мої. Вон виглядають. Всюди виглядають. Дивіться, о. Ой, тут внизу великі такі, тут великі, тут великі. Всюди треба обірвати. Треба обірвати, то зразу підуть маленькі рости. Отаке капуста, он яка. От, кабачки уже мені, я вже розказувала з самого початку. Я сажу в мобільні грядки, довго їх не тримаю. Трошки охоту зігнала на тих кабачках, поки ранні. Дальше я їх уже не хочу. Дайте но пройду. Опа. Вчора вирвала великого кабачка звідси. О. От, пепіночки мої. Дуже жара, вони не хочуть в'язатися. Я тільки що дивилася відео в того чоловіка, що я купляла. Каже, зараз ні в кого не в'яжуться. Бо дуже жара. Глянь, такі гарні. Ой, оце пепіно. Уже всі, всі, всі. Отут, дивіться, ціла гілячка процвіла і нема нічого. Ну, нічого. Буду притінять, буду робити їм. Я, бачите, була холодина, то вони теж страдали. А тепер вони аж ожили. Гляньте, які ці пупіночки цвітуть. Гляньте, які вони красиві поробились листочки. Вже три саджанці в мене готових, а ще вісім, 3 і 8, правильно, 11 штук. Вісім в мене ще стоїть на укоріненні. Три готові, але хай наростають, хай наростає маса, листочки, кущики. Гляньте. Це бамія. Уже теж он в'яжуться стручечки. У мене б її вже було б штук 40. Я її угробила сама, тому що побачила, що тут такі, типа, під низом такі якісь шарики були. Я бігом її на двір винесла, холодно було. Коротше, я її. А оце, що посіяла, то вона ще маленька. А на городі, що посіяла, було холодно і нічого не зійшло. Оце помідорки ж в мене, оці самосів, і це самосів, і там в ящику ще стоїть самосів. Добренько, на цьому все. Ой, яка гарненька, дайте но ще гляну. Отут розцвіла, гляньте. Як картопля. Пепіно як картопля. Оце вчора хотіла вирвати дві морквинки, листя зірвала, треба викопати. Ой, гляньте, тут ще скільки пасинків можна наробити. А це, гляньте, бачите? <laughs> Тільки щоб не облетіли. Хурма. Оці простині сьогодні заберу.
Бачите, я ж хочу, щоб воно формувалося кущиком, а воно, дивіться, який приріст дало мені. Звідси, о, більше, ніж пів метра, я вам скажу. Більше, ніж пів метра дало приріст. Отаке капуста в'яжеться. Ковирятися не буду, бо вона там вся є вже. Всі такі серединки, бачите, позакручувані. От. Оцей інжирчик. Оці, не знаю, будуть рости, не будуть. Кавунчики. Ну, їх ще рано садить. Ще рано висаджувати. Гляньте на цього кущика. Вчора теж запиляла ці останні верхні квіточки. О. Це я укорінювала, то корінчики є, а це так зробила, щоб наростала зелена маса. Та й таке. Оце зрізаю, зрізаю, так буде ціле літо. Зрізаю собі, скільки там треба. А він росте, треба висаджувати і боюсь висаджувати гортензію. Гляньте, яка гарна. Але ж вроді би вже не буде холоду. Отаке, добренько. Ну, нате вам ще помідорочки. Ой. Дивіться, одна гілячка, друга, третя вже позав'язувалась. Тут четверта, п'ята, шоста. Буде ще одна, я зірву вершок. Тому що де ж помідори, листя нема, одне, одне це. Бачите, які помідорки. О. А листя де? Нема? О, дивіться, верх, один цвіт. Вчора запилювала, кажу. Добренько, на цьому все. На цій ноті бажаю вам добра, бажаю радості в ваших сім'ях, бажаю гарної погоди, щоб все зараз поперероблять у городах. Вчора тут розрізала капустинку, бачите? Щоб поперероблять все в городах, щоб вам легко було працювати. І вам дякую за підписки, за коментарі, за лайки, за все. Пока-пока, до слідуючого відео.